Угу. Я просто танцюю з бубном. Да, хто знає, той знає. Так, Аліна, стоп, як масло якесь. Не змогла я устоять. Привіт, мене звати Аліна. Сьогодні у нас буде розпаковка б'юті товарів з AliExpress, Sephora і також я купляла декілька в локальних магазинах. Тож, почнемо! З чого перше? Ну, у мене є одна вже відкрита посилочка. Е, я її відкривала, бо дуже хотіла спробувати один продукт. Показую. До речі, мені як вона прийшла, я вибрала пробник, який я хотіла дійсно затестити, але положили мені зовсім не те. Прям зовсім. Мені положили чоловічі духи і таку масочку. Масочка Metal Detox, хоча я чула відгуки про цей шампунь, ніби він дуже непоганий. От, ну не знаю, провірю потім. Замовляла я на Sephora таку ензимну пудру. Я вже нею користувалась і в цілому можу сказати, що мені сподобалась її дія. Вона досить недешева, ця маленька баночка, здається, коштувала тридцять канадських доларів. Не дуже дешево, правда? Я намагалась поєднувати її з ем, тоніком з кислотами або з вітаміном С. От з вітаміном С мені найбільше сподобалось, бо тоді якраз був помітний якийсь ефект висвітлення постакне, і в цілому шкіра якась більш була сяюча. Тому треба знов купити вітамін С. В мене був в кремі, зараз, думаю, можу взяти в сироватці. Як подаруночок до цього товару, там можна було вибрати собі якийсь подаруночок, я вибрала маленьку туш від Rare Beauty. Взагалі люблю я travel size. І в мене була маленька travel, маленька туш travel size від Sephora. Вона була окей, тільки трохи сипалась, вона в мене є ще досі, але зараз я нею менше користуюсь, я її тільки беру в подорожі в основному. Ця виглядає отак. Блін, дуже гарно виглядає. Мені цікаво, яка тут щіточка, поки що відкривати не буду, може знайду в інтернеті, просто подивитися, яка саме вона тут всередині. Ще в мене є один пакуночок з Sephora. Оп. Так, знову мені положили не той пробник, який я хотіла, положили мені Moisturizing Bomb True Cream. Зволожуючий крем завжди треба. Затестим. Ще можна вибра- було вибрати якийсь такий міні-продукт. Це е, Доктор Іріс написано. А, ні, Ідріс. Доктор Ідріс. Якась сироватка. Ginger Skin for... Е, інструкція як користуватися є, але що вона дає, поки непонятно. <laughs> Потім побачу. Так, в цій посилочці мені положили отакі духи Chloe. Я їх попробувала, і вони мені дуже не сподобались. Вони дуже солодкі. Дуже солодкі, і це, я, здається, дивилась, що це ваніль і жасмін. І це поєднання, ну, мені взагалі не заходить. Воно мені якимось м'ятним зефіром пахне. Для мене це поєднання не підходить. Переходимо до основних продуктів з цієї посилки. Це ось такий бальзам для губ. Якщо я правильно читаю, то це Оле Хенріксон. Така упаковочка. Я бачила, що дівчата купляють цей е, бальзам для губ. Я теж вирішила попробувати. Коли я робила замовлення, мені хотілося замовити одні, е, <laughs> одні нюди. Добре, що я ну, себе трошки вгамувала з цим, бо вже і так в мене одні нюди. І от останню помаду, яку я купила, вона теж така нюдова. І вона мені не подобається через те, що я не бачу майже її взагалі на губах. От я її наношу, що не наношу, немає ніякої різниці, а все-таки хочеться, щоб помада додавала якогось або акценту, або виразності, чи блиску. От, щоб щось вона робила. Тому взяла е, такий. Він був прозорий на губах, я думаю. Я не думаю. Тому взяла такий. Він, типу, з шимером. Такс. Дуже прикольно. Гарно блистить на губах. Ну, ось такий він прозорий, блискучий. Я думаю, що те, що треба на кожен день. Так, мені дуже захотілося багато блисків. Я дуже люблю помади, блиски. Олівці не так люблю, тому трошки ошалела. І замовила, до речі, всі бренди, якими я ще не користувалась, тому, в принципі, я думаю, цікаво їх затестити. Так, наступний блиск – це Glossier. Колір називається Крест. Теж думала взяти нюдовий, але думаю, так, Аліна, стоп, беремо щось е, більш цікавіше. Тому взяла, зараз побачимо, який він.
Е, упакування взагалі таке цікаве, воно мені якесь лялькове навіть трохи. Так, покажу її зблизька. І колір ось такий темно-вишневий. Думаю, що буде гарно виглядати на губах, тому що він не сильно пігментований, треба нашарувати. На собі буду пробувати пізніше. Зараз переходимо до наступного блиску. Да, да, в мене ще є блиски. Це Tarte. Чула багато про їх консилери, про блиски Х З, але подивимося. Називається Maracuja Juicy Lip Vinyl. А колір Rosy Brown. Ну, так, це нюд, це нюд. Не змогла я устоять. На неї треба клікати. От я вже нею один раз пробувала користуватися. І я думала, що вона буде теж, типу, не сильно пігментована, але коли я її нанесла, я аж подумала, що я стерла, знаєте, як половину помади. Та частина продукту, яку я видавила за допомогою цієї кнопки, вона вся залишилась на губах. Таке відчуття, ніби це не помада, не блиск тут, а як масло якесь. Мені подобається це упакування, воно таке е, сяюче, ніби дійсно це якийсь сі ді-диск, але текстура мені здалася трохи дивна, дуже багато його використовується, але на губах виглядав дуже гарно. А якщо воно гарно, значить maybe it worth it. Окей. Отакий я от чоловік, складаю все назад. Більше нічого нема. Дивимося далі. Опа! З цією посилкою я награлася. Але, але, подивіться, що в мене тут є. Це помада Gucci. Е, на них, до речі, були знижки в Sephora тут в Канаді. І я вирішила собі взяти червону помаду Gucci. Дивіться, яке шикарне упакування. Виглядає просто вау. Ну що, відкриваємо? Блін, яка вона прикольна. Ну, виглядає вона потрясно. Такий насичений червоний колір. Мені здається, буде гарно на... виглядати на губах. Відтінок п'ятсот четвертий. І мені положили там маленький пробничок Clarins After Sun Бальзам.
Цього року я не загоряла, може пригодиться в наступному. Дальше, дальше я купляла... А, і ще, ще в мене є один бальзам. Купила маску для зволоження губ Laneige, Laneige, чи Laneige, чи Laneige. От, в мене була маленька, три грами, це вже повнорозмірна, тут двадцять грам. І я думаю, що мені її хватить просто на вічність, бо тією я користувалась півроку, <laughs> мабуть. Тут все по стандарту, гарно зволожує. О, ще класно, що тут йде маленька кісточка така, щоб можна було її набирати, бо до маленької версії нічого не йшло. Далі я вже покажу догляд для волосся, який я придбала. Придбала оце. Коштує як крило літака, чесне слово. Але я вже трохи ним користувалася і скажу, що воно дійсно розгладжує волосся. У мене дуже плутаються волосся, і я надіялась, що воно буде перешкоджати цьому заплутуванню. Але ні, воно щось ще так само плутається. Можливо, мені треба додати маску якусь в догляд зволожуючу. Можливо, цього бракує. Не знаю. Я вже просто танцюю з бубном біля цього волосся, а воно ніяк не може прийти в норму. В принципі, в принципі, воно гарно розглажує. Але ще я не готова робити прям повноцінні висновки на рахунок цього продукту. Наступне, що я придбала для догляду за волоссям, це шампунь і кондиціонер від Bed Head Tiki Serial Blonde. Ну, в принципі, перший продукт цієї фірми, який я пробую. Запах дуже приємний. Пахне легенька газіровка. Цей так само пахне кондиціонер. До речі, шампунь має світло-розовий пігмент, а цей жовтий пігмент. What next? Ці банки, нарешті я повикидаю оці коробки. Оце, оце, оце. І почну вже над ними користуватися, бо я, ну, дечим користувалася, то, що мені прям треба було як маска для волосся. Далі розпаковую те, що мені прийшло з Аліка. Я собі замовила таку косметичку. Вона була досить велика на фотці. М-м, воняє. <laughs> Може, провітриться, то так не буде. М-м-м.
Зараз подивимося, як вона в закритому вигляді, бо поки що це як якась жабка-розтопирка. Закриваємо. Так, виглядає якось вона отак. Не сильно гарно, да? Трошки. Вона буде ще незручна. Виглядала вона по-іншому. Така, типу, квадратненька чи прямокутна, але там було більше відділів. А це що? І ця резинка тут теж не тримає взагалі. Ну все. Косметичка розчарування. Надіюсь, розчарування на цьому закінчиться. Далі розпакуємо. Що це, що це, що це? Це кісточки. Не хотіла купляти якісь е, дорогі кісточки поки що. О, яка м'ягенька. Клас! Дуже м'яка. Хоч, можливо, наносити ними тональний. А, теж, може, рум'яне наносити. Ця взагалі така дуже е, щільна тут. Взагалі зараз дивлюсь і думаю, що мені, мабуть, вистачило би оцієї, <laughs> цієї і... Ну і може цієї. Треба буде почитати, що з цим робити. Що я замовила далі? Це набор олівчиків для губ. Ця палітра показалась найбільш універсальною. Тут є такий яскравий олівець, цей має рижий трохи колір, два відтінка червоного, один більш світліший, другий темніший, аж більше до бордового схожий. І два нюди, теж один світліший, другий темніший. Зараз намалюю їх на руці, просто щоб показати для прикладу, як вони виглядають. Почнемо з е, нюдів. Я вже тут намазюкала щось трошки. Темніший. Далі беремо рижуватий. Далі червоні. Вау! Колір це прям то, що треба. Ой, і цей бордовий гарний теж. Все, є вже чим підводити червону помаду. А, і рожевий залишився. Чи це він малиновий? До речі, як була ще в школі, то я любила дуже малювати губи таким кольором. Мені мама дала маленький пробничок, і я тоді ним завжди користувалася, і в мене були такі рожево-фіолетові губи. Ну, мені подобалось. Отак вони виглядають.
Відтінки хороші, гарні. Я думаю, що триматися воно буде як і звичайний олівець. Якщо я буду робити контур, не думаю, що там воно буде мені якось пересушувати губи. Будемо на цьому закінчувати цю розпаковку. Дякую, що подивилися. Для мене це новий формат, я ще такого не знімала, тому буду рада почути ваші коментарі, враження. Ставте лайки, підписуйтесь. Для мене цей формат дуже незвичайний, але дуже хотілося спробувати, так як я баночки обожнюю і колекціоную. <laughs> Тому буду ділитися своїми колекціями з вами. Все. Bye-bye!